Всім привіт! Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. Ну а ми починаємо. Ну а перед початком цього відео я попрошу тебе, друже, підписатися на цей канал, поставити лайк на це відео та написати коментарі, а також поділитися цим відео з друзями, тому що я кожен день стараюсь, кожен день роблю для вас нове відео і радую вас контентом. Тому підписуйтесь, ставте лайки, а ті, хто вже це зробив, бажаю вам приємного перегляду і погнали! В минулому відео я сказав, що на англійських та європейських серверах в карпаркінг більший шанс знайти нормальний вініл чи машину по нормальній ціні. В цьому відео ми зайдемо на п'ять серверів, а саме англійський, чеський, німецький, французький, данський сервер і перевіримо, чи дійсно це так, та оцінимо кожний сервер по критеріям. За кожну критерію я буду давати певному серверу певну кількість балів. І так, поїхали. Ну а кожен сервер ми будемо оцінювати по трьом основним критеріям: це ціна та вибір автомобілів на ринку, привітність людей та загальна кількість онлайну. І так, поїхали. Перший сервер у нас буде це англійський. І так, зараз ми будемо залітати на англійський сервер, і перше, що ми вже можемо оцінити, це загальний онлайн. Він тут доволі високий, і я б оцінив цей онлайн в дев'ять із десяти. А зараз ми залетимо на сам сервер і оцінимо все інше.
На цьому сервері
Мені не дуже сподобалось, тому що я написав і тупо нуль відповідей. Ну, в такому випадку погнали на авторинок, подивимося, може там щось є хороше. Так, перше, що ми бачимо на авторинці, це Діонісік, чи як ця машина називається, за десять мільйонів. Це дуже дорого і це погано. Далі ми бачимо новий спорткар, і він у нас стоїть за сім мільйонів, але якщо в ньому нічого особливого немає, то це теж дорого для цієї машини. Далі ми бачимо ось такий ГТРчик, зараз я підійду ближче. В нього є стробоскопи, такий самий простий вінільчик, і коштує він п'ять мільйонів, ціна все рівно висока, але вже не така завишена, як у інших. Далі я бачу ось такий класний, вже реально класний вінільчик під'їхав, це Rolls-Royce у нас без криші. Зараз подивимося, за скільки він його виставить. До речі, тут всього за один мільйон стоїть ось такий от пікапчик, наскільки я знаю, він донатний, тому це навіть дуже хороша ціна для нього. А ось ще недавно поставили Audi за п'ятнадцять мільйонів, але насправді це якась нереальна ціна для неї, космічна. Тому я все-таки помилявся трошки насчет того, що на англійському сервері нормальні ціни. Але подивимось, що буде далі. Я думаю, навіть куплю собі цей пікапчик за один мільйон. Я думаю, це зовсім непоганий варіант. Тому купляємо. Нарешті під'їхав нормальний варіант, і це Supra з вигляду сама звичайна, за десять мільйонів. До речі, її тільки що зняли, я не розумію, що, але ви бачили, що вона стояла тільки що за десять мільйонів. І з виду нічого особливого, але якщо ви звернули увагу на кінські сили, то там було їх аж тисяча вісімсот, тобто це більше навіть, чим донатний мотор стоїть.
І я думаю, це якийсь чіт чи що, але купляти не буду. Так, я вийшов вже з англійського сервера і зрозумів, що я повний дурак, і купив е, самий звичайний пікап за мільйон е, валюти. Тому що цей донатний я його перепутав з цим, виходячи. Ну, нічого страшного. В принципі, зараз ми зробимо загальну оцінку англійського сервера. Поїхали. Перша критерія — це ціна та вибір автомобілів на ринку. І тут я поставив п'ять балів, тому що вибір є, ціни погані, але все ж таки краще, ніж на С Н Г серверах. Е, але все-таки все дорого і не так все добре, як хотілося би. Тому п'ять із десяти. Привітність людей я ставлю два із десяти, тому що навіть ніхто не привітався зі мною. Е, а загальний онлайн я ставлю дев'ять із десяти, і того сумарна оцінка в нас виходить шістнадцять балів. Поїхали на наступний сервер, а наступний сервер це буде чешський. Так, зараз ми будемо залітати на чешський сервер і зразу оцінюємо онлайн. І я б його оцінив два із десяти, ну дві тисячі з половиною чоловік на англійському і дев'яносто вісім тут. Це дуже велика різниця, тому два із десяти дуже маленький онлайн. Поїхали на сам сервер, будемо залітати зараз і перевіримо привітність. Так, я вже на сервері, і зараз ми по традиції в чат напишемо е, Hello All і подивимося, чи хтось нам відповість. Ну, тут теж я написав, ніхто так і не відповів, але зараз ми поїдемо на авторинок і подивимося, яка в нас ситуація там. І тут е, доволі пусто, тільки один автобус, до, до речі, в дуже класному вінілі, але він не продається. Заїхав на авторинок ось такий Порше, за три з половиною мільйона він його виставив. Але я не бачу щось тут такого, щоб він коштував три п'ять мільйона. Тільки донатні стробоскопи, сам Порш стоїть, ну, приблизно сімсот-вісімсот тисяч, якщо я не помиляюсь. І, в принципі, все. По силам нічого особливого, дев'ятсот чотирнадцять сил. На чеському сервері мені зовсім нічого не сподобалось. За онлайн я ставлю два із десяти, за привітність я ставлю один із десяти, та за вибір авто на авторинку я ставлю теж один із десяти, але ні, поставлю два, тому що заїхав Porsche, і загальна оцінка виходить у нас всього п'ять із десяти. Ну а далі ми залетимо на німецький сервер, бачимо зразу онлайн двісті двадцять дев'ять, і я ставлю онлайну чотири із десяти, тому що це в два рази більше, ніж на чеському сервері. І так, погнали, залетимо на сам сервер. Так, ось я вже і на сервері, і перевіряємо привітність людей, пишемо Hello L і дивимось на реакцію. Да, я розумію, що на німецькому сервері та на чеському не всі можуть знати англійську мову, але все ж таки перевіримо. Ситуація на е, німецькому сервері явно краще, ніж на чеському сервері, тому що тут стоїть такий донатний Dodge за сорок мільйонів, сама машина хороша, але ціна все ж таки дороговата. Але може це мене кидає на сервера, де багаті люди, тому що в мене двадцять п'ять мільйонів, ну двадцять чотири.
І тому, можливо, так. Ще тут є ось такий болід за сорок один мільйон, теж донатна класна тачка, але теж занадто дорого, я вважаю. Так, я навіть на німецькому сервері знайшов скамера, ось на цьому сірому нісанчику. Він мені тільки що кидав обмін на мою М п'ять на цей нісанчик. Та тільки що стояла Audi, сама звичайна, за десять мільйонів. І він під'їхав, типу він продає свій нісанчик, теж явно скамер. Ось появився ось такий цікавий вінільчик на Nissan Skyline за шість мільйонів. І насправді це дуже хороша ціна, я б навіть купив його. Давайте купимо, поки ніхто інший не купив. Подивимося на цей вінільчик ближче. І насправді на німецькому авторинку мені подобається ситуація, тут є вибір. Блін, не вийшло купити в мене цей нісанчик, він офнувся просто з сервера. Але все-таки такий вінільчик за шість мільйонів це дуже і дуже непогано, я скажу вам. До речі, ось така Супра, начебто без капота, і якщо він її буде продавати за нормальну ціну, я б її купив, мені вона дуже подобається. Є ось такий гольф за тридцять мільйонів, він його виставив, вінільчик, в принципі, на ньому непоганий, але тридцять мільйонів я б за нього точно не дав би. На німецькому сервері мені дуже сподобалася ситуація на авторинку, і за вибір машини я ставлю вісім із десяти, тому що реально є що вибрати. Звісно, не без тих, хто ставить свої відра за десять-вісім мільйонів і так далі, але все ж таки ситуація набагато краще, чим на інших серверах. Далі за онлайн я ставлю чотири із десяти і за привітність два із десяти. І сумарна оцінка в нас виходить п'ятнадцять балів. Ну що ж, настала черга французького сервера, і тут у нас сто сімдесят онлайна, майже так же, як і на німецькому, але трішки менше, тому за онлайн я ставлю три із десяти зразу. І так, погнали на сам сервер. Так, я вже на сервері і зараз перевіримо привітність. Пишемо наш текст, як завжди, і чекаємо відповіді. Звісно, як і на минулих серверах, нам ніхто не відповідає, але зараз перевіримо ситуацію на авторинку. І так, у нас зараз під'їжджає Жига, зараз подивимося, по чому він її поставить. двадцять п'ять мільйонів, але двадцять шість точніше. Але для цієї жиги це теж дуже багато, я б стільки ніколи в житті за таку жигу не дав би. Стоїть гольф за нереальну суму одинадцять мільйонів, теж якась космічна ціна, і теж я б його ніколи б не купив би. О, до речі, під'їхав нормальний варік, це ось така М п'ять за десять мільйонів, як для серверів з багатими людьми це нормальна ціна, але я її брати не буду, тому що я сам на М п'ять, який сенс мені брати її. А французькому серверу я за онлайн ставлю три бали, за привітність ставлю один бал, та за ситуацію на авторинку, вибір машини і ціни я ставлю сім балів, тому що там реально був, хоча б щось було, з чого можна було щось вибрати собі нормальне. А сумарна оцінка французького сервера виходить одинадцять балів. В принципі, більше на цьому сервері нічого цікавого не було, і час переходити до данського сервера.
І так, данський сервер — це у нас останній сервер, і по онлайну тут е, зовсім все плачевно, погано. І тут навіть один із десяти не поставиш, тому по онлайну я ставлю нуль із десяти, всього тридцять чоловік. І погнали на сам сервер, перевіримо, може, там щось є годне на авторинку. До речі, перевіримо данський сервер на привітність, як завжди. Пишемо наш текст. Я сумніваюся, що нам. А, навіть так, да. Ну ладно. Що ж, спроба номер два зайти на данський сервер, тому що на тому я був один е, з таким онлайном. Тому спроба номер два. Ну, я думаю, ви тут по ситуації все самі бачите, тому нормально цей сервер оцінити нам не вдасться, але все ж таки онлайн нуль із десяти, е, вибір на авторинку нуль із десяти та привітність нуль із десяти. Ну, як є. На данському сервері мало хто грає, тому така ситуація. Це не входило в плани відео, але мені стало зрі- зрівняти ці всі результати з українським сервером. Тому зараз залітаємо на наш рідний український сервер і оцінимо його також. Так, по онлайну, до речі, краще, ніж деякі сервера, і я ставлю за онлайн п'ять балів зразу. І так, заходимо на сам сервер. Так, тут ми перевіряємо привітність і кажемо всім привіт в чат, і дивимося, чи хтось відповість, чи ні. Чекаємо відповіді. Так, ну в принципі, я думаю, привітність е, оцінювати було не варто зовсім, тому що також тут ніхто не відповів. Тому зараз перевіримо ситуацію на ринку. І так, машин тут доволі багато, але стоїть всього одна. Е, сім мільйонів написано імба, але навіть не зрозуміло, що це за машина, але я так зрозумів, що це ось цей Мустанг. За цей Мустанг доволі дорого, він начебто не донатний, самий звичайний, тому сім мільйонів за, за нього дорого. Так, що я бачу, у нас стоїть i вісім за три мільйона вісімсот, і це, до речі, так як це донатна машина, це дуже хороша ціна для неї, тому дуже класно, мене це радує. Український сервер. Онлайн ми ставимо п'ять із десяти, вибір на авторинку мене доволі сильно обрадував, тому я ставлю йому вісім із десяти, і привітність, як і на всіх серверах, один із десяти. Ну а сумарна оцінка виходить чотирнадцять балів. Зараз я на екран виведу сумарні результати всіх серверів, а виводи ви вже робіть самі. Ну і як же без традиційного конкурсу в кінці кожного відео? До речі, в минулому конкурсі виграв ось цей чоловік, а зараз я розіграю ось таку класну жигу. Щоб її отримати, тобі потрібно всього підписатися на канал, поставити лайк на це відео та написати в коментарі слово "хочу". Я бажаю всім удачі. На цьому наше відео добігає кінця. Дякую всім за перегляд, хто подивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та всім пока.